Обіцяла розповісти вам про те, як оформлювати і взагалі про декретні виплати, декретну відпустку в Норвегії. Тож давайте поговоримо про декретну відпустку в Норвегії. Я собі написала багато різної інформації, тому зараз будемо по пунктиках проходитись. Що ж потрібно для оформлення декретної відпустки і виплат в Норвегії? Сьогодні розповім вам стандартний кейс, але якщо раптом в вашому випадку якісь обставини вони не такі, як в моїй розповіді, тоді пропоную вам звернутися в відділення НАВ або зателефонувати їм і отримати відповідь. Відповім на декілька основних питань. Так, перше. Які існують декретні виплати або декретні можливості? Да? Перше – це foreldrepenger, і друга – це engangsstønad. Ну, з найпростішого це engangsstønad, тобто це одноразова грошова виплата, яка не обкладається податком. На сьогоднішній день, на січень 2025 року, вона складає трошечки більше, ніж 92 тисячі крон. Є нюанс стосовно того, що якщо ви берете цю виплату за вашим вибором, ви берете цю виплату, то ви позбавляєтесь якихось інших соціальних виплат на хворобу або там по догляду, наприклад. Також не виплачуються відпускні, і ця виплата, вона достатньо швидко розглядається. І для того, щоб її подати, вам потрібно підтвердження від лікаря або акушерки про термін вагітності. Найраніший термін, коли ви можете подати на цю виплату, це 22-й тиждень вагітності. Але в основному подають десь після 34-го тижня. І так, хто ж може претендувати на цю виплату, а точніше, наприклад, якщо ви мама, може претендувати або тато, або мама. Давайте розберемо стосовно нас, мам. Якщо раптом у вас не було роботи протягом 6 місяців, мінімально 6 місяців з 10 вашої вагітності, якщо у вас не було доходу більше 62 тисяч з копійкою в цей період, якщо вам вигідніше взяти саме одноразову допомогу, аніж виплати декретні, якщо ви, наприклад, студент. Foreldrepenger – це виплата, декретні виплати, які відбуваються протягом періоду вашого декрету.
В цьому випадку можуть виникнути якісь питання, як, наприклад, у мене, тому я пішла вивчати трошечки далі. Стандартна схема. На foreldrepenger може претендувати як тато, так і мама, при умові, що вони працювали 6 місяців із 10, мали дохід більше 62 тисяч, у вас є робочий активний контракт, і ви збираєтесь повертатися на роботу після декретної відпустки. Самозайняті інфлюенсери, вони мають право на декретні виплати. З таких декретних виплат обов'язково сплачується податок, тобто це зарплата ваша з вашої роботи. Ви маєте право на відпускні, ну і, звісно, зберігається весь соціальний пакет. Якщо відбулася така ситуація і ваш контракт стікає до моменту пологів, або після 37-го тижня, в такому випадку НАВ рахує ваш дохід за останні 3 місяці перед закінченням контракту. Тобто, якщо контракт закінчується десь в травні, вони рахують 3 місяці до травня, тобто квітень, березень і лютий. Ці 3 місяці мають критерії. Ваш заробіток повинен бути більше 62 тисяч, тоді ви маєте право на ось цю виплату foreldrepenger. Або це foreldrepenger, або це engangsstønad. Якщо раптом на foreldrepenger вам прийшла відмова, то ви можете податися на engangsstønad і отримати цю одноразову виплату замість foreldrepenger. Коли подавати заявку на декретну відпустку? Декретна відпустка в Норвегії починається з 37-го тижня, тому подавати бажано за 4 тижні до 37-го тижня. Найраніша дата, як я вже сказала, це 22 тижні вашої вагітності. Подачі заявки вам потрібно зайти на офіційний сайт НАВ, звісно, потрібно мати ID-банк. Заявка подається дуже легко, дуже просто. Ви можете подати як онлайн, так і офлайн. Займає це буквально 5-7 хвилин. Для того, щоб подати заявку на foreldrepenger, жодних документів вам докладати не потрібно. Система знає все про вас, вам тільки потрібно ввести інформацію стосовно скільки Скільки діток ви виношуєте, який у вас термін, точніше, коли стоїть ваша дата, попередня дата пологів, і всю іншу інформацію стосовно роботодавців вона підтягує самостійно і подає заявку до вашого роботодавця про надання lønnsslip ів, про надання підтвердження вашої заробітної плати, робить все самостійно. Робиться це все самостійно, не через вас. Тобто це НАВ робить самостійно. Єдине, коли вам потрібно докласти документ, і це якщо ви будете подаватися на одноразову виплату. Потрібно спитати свого сімейного лікаря або акушерку про документ, який називається Bekreftelse på termindato. Цей документ ви скануєте або фотографуєте і докладаєте до вашої заявки. Все, відправляєте. Дуже легко, дуже просто, дуже швидко. Як довго ви можете знаходитися в декретній відпустці? Якщо це одноразова виплата, то тут вже ви самі регулюєте, як довго ви хочете знаходитися зі своєю дитинкою, до рочок, менше року, можливо, у вашого чоловіка є можливість взяти декретну відпустку, якщо він мав роботу. Тобто це вже за вашим рішенням. Якщо ми говоримо про стандартну декретну відпустку, то тут рахується таким чином. Є два варіанти, і вони залежать від того, скільки діток ви виношуєте. Чим більше діток, тим більше термін. Ви можете взяти декретну відпустку на 100%, тобто 100% з вашої заробітної плати ви будете отримати протягом максимальна декретна відпустка на 100% – це 49 тижнів, але декретна відпустка в Норвегії береться як тато, бере як тато, так і мама. Тобто ці 49 тижнів вони розбиваються на маму і тата. Це ви також можете зробити самостійно. І я вам дам посилання, ви можете подивитися, проаналізувати, спланувати свою декретну відпустку самостійно. Онлайн-форма, яку ви просто заповнюєте, розглядаєте, дивитесь взагалі, як воно виглядає в Норвегії. Можливість взяти декретну відпустку на 80%, тобто ви будете отримати 80% з вашої зарплатні кожен місяць, і тоді декретна відпустка розтягнеться на 61 тиждень плюс один день. Точно так само вона розбивається між татом і мамою. Якщо мама взяла 100%, то тато має право взяти тільки 100% своєї декретної відпустки. Якщо 80, тільки 80. Також є можливість комбінувати декретну відпустку з роботою. Тобто це йде домовленість вже з роботодавцем, і ви все прописуєте в своєму своїй заявці на декретну відпустку перед тим, як подаєте цю заявку в НАВ. Як я вже сказала, декретна відпустка, вона ділиться між татою і мамою. Тільки в випадку, коли ви мама-одиначка, тоді вся декретна відпустка переходить на вас, але там буде декретна відпустка трошечки менша за терміном. Замість, наприклад, 49 тижнів, це буде 40 тижнів оплачуємих. В основному це три періоди. Це стабільний період на маму, це спільний період і це період на тата. Ось цей спільний період ви можете розбити як вам завгодно, багато дуже варіантів. Ви можете взяти цей спільний період тільки собі, або тільки татові, або розбити, як ви хочете, по днях, по тижнях. По закону Норвегії тато має право на 2 тижні, додаткових тижнів після пологів дружини. Два варіанти, коли ви домовляєтесь з роботодавцем про оплачуємі 2 тижні, тато домовляється, да? Або ж подаєте заявку в НАВ на ці 2 тижні, оплачуємих через НАВ. Але ці 2 тижні будуть йти в рахунок вашого декретної відпустки тата, частини тата. Після закінчення декретної відпустки, якщо це стандартна схема з foreldrepenger, мама в основному повертається на роботу через 7 або 9 місяців від народження дитинки. Тут є трошечки нюанси стосовно, коли дитинка народилась, чи народилась вона в термін, чи народилась вона раніше, чи пізніше. Від цього трошечки залежить плюс-мінус там тижнів. Але в основному стандарт це там 7-9 місяців, в залежності від того, який термін декретної відпустки ви обрали. Робоче місце за вагітною, воно закріпляється, якщо у вас є контракт, тобто вас ніхто не попросить з роботи. Я розповіла основну інформацію стосовно декретної відпустки, декретних виплат, як це взагалі відбувається, і як ви можете подивитися, як виглядають заявки на ці дві виплати. Хочу ще раз внести ремарочку, що ви маєте обрати тільки один варіант. Після позитивної відповіді ви не можете змінити своє рішення. Планую показати, як заповнюється заявка на foreldrepenger і на engangsstønad у себе в сторіс і закріплю їх в віконечку, яке буде називатися «Декретна відпустка в Норвегії». І ви зможете переглянути або повернутися до цієї теми тоді, коли вам це знадобиться. Бажаю вам легких і безпечних пологів і прекрасної декретної відпустки.